Хто такий соціопат і що відбувається у мозку соціопата? Ну, треба розуміти, соціопат – це приклад антисоціального розладу особистості, в якого присутня така, знаєте, маніпулятивність для досягнення власних цілей, рівень, е, низький рівень емпатії, проте не відсутність емпатії. Тобто вони можуть відчувати емоційну прив'язаність, проте емоції такі, ми знаєте, вибухові, імпульсивні, як, знаєте, говорять, агресивні, по суті, люди. І в цій ситуації, наприклад, соціопату на перевагу психопата, ви завжди будете розуміти. Соціопат – це така людина з аморальною поведінкою, там кричить, бігає, грабить і тому подібне. Тобто вони такі максимально агресивно вибухові, так? Імпульсивні, по суті, люди з такою аморальною поведінкою, по суті, так? І в цій ситуації треба розуміти, що соціопати формуються на фоні досвіду, тобто насиль, нас, тобто в фоні дитячого більшості насилля. Тобто це було якесь або фізичне насилля, або емоційне насилля, нехтування дитиною, неможливість сформувати безпечної прив'язаності з батьками. Тобто і також не, знаєте, не було такого рівня безпеки для дитини, тобто відчуття безпечного середовища, так? Як наслідок, дитинка вчиться не довіряти, не співчувати а, і все контролювати, так? Як наслідок відбуваються такі зміни у мозку. Саме перше, це така гіпоактивність амігдали. Амігдала – центр страху, по суті. І в цій ситуації, по суті, людина, так, вона не відчуває такого сильного страху, тому що і веде такі ризикові, по суті, такі, можливо, в деяких моментах для нас це такі імпульсивно дурні якісь поведінку або дії, так. Далі це також зниження активності префронтальної кори, яка для нас важлива, це контроль за імпульси, самоконтроль, так? Тут проблема з контролем імпульсів. Ви розумієте, що відсутність страху і відсутність, відсутність страху і, знаєте, підвищення такої імпульсивної поведінки, тобто, по суті, гальма відсутні, а тут ще мен, ну, замало страху, так? Тобто це такий повністю такий спусковий механізм, який, по суті, заїжджає в таку максимально аморальну поведінку, так? Також ще проблема з рівнем дофаміну, тобто треба більше стимулів, щоб отримати той рівень дофаміну, який ми можемо отримати, там піти погуляти з подругою, випити смачну, смачну каву і тому подібне. А для цих людей потрібно більше стимулів, більше ризику, щоб отримати цей кайф, по суті, так, в цій ситуації. І треба розуміти, що оцей антисоціальний розлад особистості, як і любий розлад особистості, він формується в дитинстві, він формується до трьох років, тобто коли дитинка росла в такому максимально хаотичному, максимально тяжкому, в деяких моментах насильницькому, так, середовищі.